Ось ось наша кар'єрна четвірка плюс Дейзі. Дивіться, через двері вони дають себе зняти. Там ота така у нас остання, вновь прибывшая, сама героїчна, вона не боїться нікого. І ось у Дейзі. Оце вони в нас ночують тут. Зараз спробуємо підійти ближче. Дейзі мене десь так сьогодні боляче укусила, я розумію, що вона гралася, але це було так, що, що я чуть не заплакала. Вона ж дівчинка не маленька, крупна така. Ну, ось мишка, дивіться, сміливенька, оце вушка торчать. А Вейри таке, як у лабрадорчика вушки висять, ось друга. Це у нас е, ой, е, Ельза, господи, я вже позабула. Це риженька Ельза, воно Жоржик. Ось о, мишка підійшла опять. Ну, це Дейзі, знайомить не треба. Якщо я просто зайду туди, то в мене телефон буде летіти, знаєте, як далеко. І, і дівчатка ці попід кресла порозбігаються, крім однієї Дейзі, яка буде мене валять з ног, і Ельзочки, ось дивіться, яка Ельзу, Ельзочка. Гарнезна, дивіться, Ельза. Ну, таке відео, як в тюрмі. Ну, а по-другому я їх не зніму. Ось мишка, та, що в мене була на перетримці, вушка терчком. А, а Ейрочка, воно ховається, в неї вушка висять. Це Ельза, то Жоржик. Знов повторюся, це Дейзі, красотуля. Боже, вона, ну, така буйна, ну така буйна. Я не знаю, і, мабуть, ми ніколи не прилаштуємо. Ну, хіба її можна витримати? Це наскільки треба любити собаку. Треба знайти такого її господаря. Ось так вона любить людей. Ну, і так багато. Якби в неї одна людина була, то я думаю, може і не багато її було. Ось у нас тут дитячий садочок такий класний. Ніхто на них не претендує чомусь. Малиші карандаші. Дитячий кар'єрний садочок. Ось у Ельза, господі, квадратик ще один. Яскраво руденька, носик чорненький. Воно з Жоржиком вони такі на равних. Жоржик вічно гарчить. Воно паличка. Ну, такі малятка чудові. Якщо за ними спусти... А ці ось сюди ховаються. Ховаються, ховаються, ховаються. О, Ейрочка щось побачила.
Ага, знайшла якийсь дрючечок. Іде змагання. Ну, щось у мене телефон таке витворяє. Ну, картина позитивна, дивіться. <laughs> Що вони на ній роблять? Так, треба забирати палку, бо наїсться, буде щось проблеми зі шлунком. Всім пока.